Друзі, всім вам доброго раночку. Сьогодні середа. І ми їдемо до Луцька стригти Річарда. Нарешті, я сьогодні кажу Адамчику: Адам, ми їдемо стригти Річарда. А Адам каже: мама, він буде гарненький тепер. Навіть дитина 2 років розуміє, що зараз він не в дуже гарному стані. Запустили ми його трошки, скажімо так. Записані ми на 11 годину, зараз без 15 дев'ять. Ми швиденько снідаємо. Я готую, тушу овочі. Вони повинні були б бути з цвітною капустою, але, напевно, що я не встигну їм відварити цвітну капусту. І варю макарошки. Швиденько поснідаємо і будемо їхати. Мама ще тушить картопельку. Я скажу, ми сьогодні якось так дали трошки слабинку. Просто поспали довше, діти поспали довше. Не було тої спешки, того всього. Все встигнемо. Коротше, я вже вдіта. Як вам моя кофточка? Мені підігнали. Під джинси вділа ще й колготи. Бо на вулиці має бути плюс 5, холодрига. І я вчора собі так відморозила руки, що сьогодні я вже не хочу це все повторяти.
Всім добрий ранок. Сьогодні в нас день, <laughs> як завжди, мега загружений. Потрібно на роботу поїхати, собаку постригти, швидко додому приїхати, на будинок піти. Коротше, як завжди, планів по самі вуха, тільки ми не знаємо, що ми виконаємо до кінця дня. Зараз ми швидко снідаємо і в дорогу. Оце, Аня, треба було чисто вдягнутися, да? А тоді вже готувати їсти, правильно?
Хто, можливо, не знав лайфхак, а самих овочів їсти треба, щоб наїсти, треба дуже багато. А якщо докидати туди в овочі цвітну капусту або брокколі, то цвітна капуста або брокколі напітається цим смаком овочевим. І це так взагалі бомбезно і набагато ситніше, треба менше готувати. В мене як не одне, то друге, знаєте? Я так чай робила, що аж все повисипала.
Річард, де ти?
Тільки включаю відео, зразу нагадується мені про ремінь. Лайфхак від Толіка, як треба їхати. Скло.
Поки доїдемо до дороги, то воно все повідвалюється.
Толік. Чесно, я нічого зараз не бачу. Що він там бачить?
Тобі нічого бачити не треба.
Він бачить, мабуть, через цю дирочку. Коротше, взяли ми Річарда, взяли йому повідочка, взяла дітям рукавиці, хомути. Я надіюсь, що сьогодні плюс 5 і руки мої не померзнуть сильно, бо я собі рукавиці не брала. Може, хіба є в бабусі. І підемо трошки з ними на майданчик погуляємо.
До речі, в нас така прикольна новина. В нас ніби почали робити дорогу.
В селі склалися люди грошима і почали робити.
Дивіться, тут вже кучки. Там теж щось навозять. О, бачите? Кожного разу, років вже 5, якщо не 6, коли ми стрижемо Річарда, я собі кажу: Аня, не буду запускати Річарда до такого стану. Буду стригти через півроку. І запускається до того, що стрижемо ми його все одно через рік. Це вже так сталося, коли народилися діти. До того часу ми його стригли набагато частіше, доглядали. Народилися діти, ми поїхали в Луцьк. Перше з Лукою, потім з Адамом і з Лукою. Приїжджали сюди ми, ніби й приїжджали, але не було такої можливості, щоб приїхати, забрати Річарда, поїхати, потім знову привезти. І отак складалося. Довше року він не ходив, не стрижений, але рік. Да, було. Але ми сьогодні все виправимо. Річард примістився до мене, бо Адам його там копав. Хоч і холодно, але сонечко світить і трошки навіть гріє.
Поки доїхав, то вже спати хочеться. Ми вже приїхали на цей грумінг. Що таке обіжений сидиш? Стригти тебе будуть. <laughs> Відвернув голову, не хоче зі мною собака говорити. Так, ідемо, ми його заводимо. Я завожу Аню до баби і їду на роботу. Стригти тебе будуть, да? Ідеш стригтися? Так, зараз Аня йому ошейника надіне. Надінь йому повідок, бо він зараз втече просто. Все. Так, а ну не тікати тільки. Боже, він як клубок шерсті бігає. Що, йдеш?
Завели ми Річарда, сказали орієнтовно до часу 2 години. Якщо раптом не буде встигати, то буде мені писати. Ну, бо там реально роботи багато, вона подивилась на його вуха, які в нього всі в ковтунах. Вона каже, тут явно, що все під ноль. Ну, там 3 міліметри, це мінімальна вроді довжина. І я кажу, робіть чим поменше, щоб <laughs> довше відростав. Я вже собі таку поставила ціль, наступний раз завести його на стрижку через півроку. Ну, я надію, що в мене вийде. Зараз квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, в жовтні. Казав Адам, що буде з Річардом гуляти. Будеш?
Да.
На повідочку ми його причепимо і будемо з ним підемо в парк гуляти.
А там Річард той може потягнути.
Да, Лука каже, що він його потягне. Ну, Річард сильний. А во вже йде тато. Татко, татко, таточко, таточко вже йде. Так, все.
Що, завіз Аню до баби?
Шурую на роботу, тому що вже пізно, блін, я не знаю. Я взагалі-то пішком хожу, але сьогодні вже поїду машиною, щоб надолужити втрачений час. На, тримай рюкзаки.
Так, там Лука з капюшоном знятим.
Все.
Ззаді там Адам. Іди Адама ще забери. Все, ми йдемо. Па-па!
Зустрінемося через годинки дві.
<laughs> Давай. Так, оце в нас робиться в залі. Ми вже поїли борщику, бабуся зварила капусняк. Вдягаю дітей, вдягаюся сама, ще вдягнеться бабуся. Підемо, зайдемо на секонд-хенд, подивимося, що там є. Сьогодні найдешевший день. І підемо з ними на майданчик. У нас такий гарний біля нас майданчик є.
Я вам скажу, що машиною на маршруті їздити — це хороша штука. Я колись їздив по області, то в принципі вже відвик від цього, і це як ностальгія сьогодні поїздити. Але є в цьому і мінуси свої. Тому що я колись як по області їздив, то набрав я багато кілограм. Коли вже почав по Луцьку бігати пішки, то зразу цю вагу скинув, але перед тим набрав дуже добре, коли їздив на машині. Зараз 12:20. Получається, в час дня мають собаку нам постригти, мені треба заїхати і її забрати. А потім вже будемо їхати додому. І по дорозі додому я вже заїду в ті магазини, які я не встиг опрацювати. Аня вийшла там з дітьми гуляти. Що вони там роблять, поняття не маю. Тільки дорого, бо мені на бензин не виділяють кататися тако по Луцьку туди-сюди. Так що приходиться за свій кошт їздити. Але що зробиш? Хочеш лису собаку, значить доводиться чимось жертвувати. Постригли нашого блохастого. Їдемо забирати і завожу його до баби. Потім, напевно, заберу Аню дітей, закінчу з ними разом тих декілька магазинів, і тоді ми вже поїдемо додому. Ми вже приїхали на місце, вже він має бути пострижений, нам сказали якраз на час приїжджати, в принципі, вже буде готово. <laughs> А ну покажись. То золота собака. Взяла 1000 гривень за стрижку, тому що, каже, були ковтуни, це все, і трошки, каже, важко було його стригти. Але тепер він бігає веселий, все йому добре. Да, Річард? Що тобі все весело вже? Можна бігати? Казала стригти його на жовтень, якщо на зиму, то, в принципі, або вересні. Тоді до зими він встигне зарости і холодно йому не буде. Тому я думаю, ми так і зробимо. Пострижемо його серпень-вересень, щоб вже 100% він вже все йому було добре. Так, а ну не запутуй мене. Все, йдемо в машину. Все, в машину. В машину залазь.
Отак, молодець. Ні-ні-ні, там я сижу. Сюди. Дуже раденький, але сильно переживає за те, щоб його ніде не залишити, тому ось так, тільки двері в машину відкриваєш, він зразу туди запригує. Все, їдемо до Ані, їдемо до дітей, забираємо.
Арка, да. Діти вже на вулиці. На вулиці не холодно, мені на щастя. Тільки треба, я забулася хомута Адамові взяти. Толік, до речі, ти зараз має забрати Річарда. Вже час 05, до мене зараз буде, напевно, що дзвонити. І ми вже будемо гуляти з Річардом на повідочку.
Пішла Аня з бабою в АТБ, якщо дзвонив до неї, то я йду до них на зустріч, занесу їй ту собачку, хай радіє ним. А я йду далі собі по справах. То тепер добре тобі, да? Постригся, нічого не гаряче, тобі нічого не муляє, правда? Нічого не тяне. Ох, які в тебе хазяї безтолкові. Ти бачиш, яка собачка стала?
Ну.
Довольний, до баби вже пригає. Ой-ой-ой, а ну пончики не кради в дітей. Все, на, забирай собаку, мені треба йти далі.
Тобі що довго?
Мені тут ще магазин, а потім будемо їхати додому, ще пару магазинів заїдемо. Бо я не встиг всі зробити.
Ну, давай. Давай.
Все, я погнав, дай цьому.
Всі їдять хліб після пончиків. І Річард теж. Прийшли ми на майданчик, Лука лізе на горку. Давай, спускайся. Я скажу, що з дітьми і з собакою гуляти – це ще те випробування. Я вся захекана, бігаю, в мене немає часу ні на що. Я з двома не просто не встигаю. Яке щастя, що ми в селі. Лука, тримать нормально. Це просто, тут можна голову забутися. Я не кажу вже про щось інше.
В торбі вже зараз виходжу звідси. Добре, давай. В Луцьку саме дешеве місце, де є арахісова паста, не через інтернет, а просто зайшов і купив, це торба. У нас є магазин. Арахісова паста 400 грам, 115 гривень. Така ось баночка. Тобто кілограм виходить десь 260-250. Таня просила взяти, хочу їй взяти одну штучку. Каже, Аня хоче постригтися, але каже, з двома дітьми <laughs> нічого не може зробити, не записатись, нічого. Каже, ще й собака на цьому, на повідку біля неї. Коротше, зараз йду до неї, запишемо її десь в перукарню, а тоді вже закінчимо нашу роботу. І додому, на будинок, на будинок, на будинок. Я вже прийшов до Ані, забрав дітей, забрав цього лисого, а вона пішла.
Боже, це...
Ти куди? Класно, кинула мене і втекла.
Не так то просто дивитися за собакою і ще плюс за дітьми, щоб вони нікуди не влізли, нічого не наробили. А я ще кричав на Аню: Аня, йди зайди собі в перукарню, запишися, тут просто немає часу взагалі, <laughs> навіть в сторону поглянути. Собака туди тягне, Адам туди біжить, Лука зовсім в іншу сторону біжить. Вона все-таки згадала про мене і вернулася. Я вже думав, що вона мене покинула. Що там, як справи?
Коротше, купила я краплі. Ей, Річард!
А що з стрижкою?
Якою стрижкою?
Ну, з твоєю стрижкою?
Ну, зараз щось спитаюся. Коротше, купила отакі во краплі. Боже, сину, вилізь! Ти що, не дивишся?
Так я ж з тобою, може, ні?
Комбі Хелс якийсь. Протизапалення вушка.
Ну, кажи.
Коротше, протизапалення вушка було за 60 і було за 200 з копійками. Тут один антибіотик, там два антибіотика. Питалась на рахунок сімпарики, вона каже, типа, вигідніше. Я питаюсь, на чому набрати, типа, таблетки, знаєш, 20-40 кг, на половинку ділиш і даєш по половинці. Ціна та сама, типу, в два рази дешевше виходить. Каже, можна, діє так само. Я питалася, оце, ми стригли Річарда, я перед тим дала йому половинку симпарики, оцеї більшої. І каже, кліщі були не живі, мертві кліщі. Так що таблетка діє, кому цікаво, купуйте. Бо ми раніше брали 10-20, ціна 300 гривень одна штучка таблетки. А 20-40, ціна так само 300 гривень. Просто ти за половинку ділиш, тобі вона два рази виходить. Так, Толік там з дітьми, я його залишила. А сама йду ось сюди. Якщо що, я шукаю бабусю, де вона є. Так, отаку толстовочку знайшла Адамові. Так, тут що тут є? Ну, сьогодні не така велика закупка, просто чисто те, що треба, кофта Адамові, бо в хаті прохладно. І я йому завжди вдягаю гольф, а наверх ще щось, а під низ футболка, і оце накушкувати краще вдіти одну тепленьку толстовочку і все. Так, де мій Толік? Там його не видно, баб, ні? Я не бачу. Друзі, ми приїхали в такий величезний магазин. Називається він «Метро». Скільки ми того року сюди хотіли потрапити, ми ні разу не зайшли вчасно. Завжди було закрито, тут рано закривається він. Може, хоч сьогодні ми зайдемо, треба купити бумаги туалетної і разом так прогуляємося, що тут є, які тут ціни, орієнтовно подивимося. Щось, до речі, покажемо вам.
Дивіться, скільки шпагетті. 419 гривень. Персики половинками. Тут є ціна за одну штуку, за дві і за 12. Ну, тако собі, якщо оптом дешевше. Ну, от щоб так прям сильно видно різницю, коли ти береш поодинично, то не дуже. Коротше, тут посуд є. Ми взяли те, що нам треба, папір. Давай, став все. Дивіться, якими штуками корм великий. Ціна в нього ще більш-менш нормальна. Коротше, люди, дивіться, 125 грам свіженького міксу коштує в метро 34 гривні. 34, а Толік брав вчора по 50. Уявляєте собі? Якби було більше, взяла б більше, не було. Ось сюди, друзі, цей баобаб новий у нас відкрився. Ми хочемо приїхати десь пізніше трохи. Виділити день, якусь там неділю, і поїхати просто з дітьми погуляти. І наша дорога буде вже пролягати не до променя, а ось сюди, в цей новий центр. Мені навіть самі цікаво, що там ще є для дітей цікавого, які там є кафешки, походити, подивитися. Подивіться, який майданчик дітям зробили класний. Коротше, друзі, постригли мене за 15 хвилин. Я такого ще не бачила. Я ж стояла, мене стригли. Сказали, що коли я буду сидіти, буде криво. Взяли з мене 100 гривень, тобто це взагалі смішна ціна. Зараз шукаю Толіка з дітьми, де він є. Десь вони тут з собакою гуляли. Десь пішли в цю сторону, а куди саме, я не знаю. А во вони, бачите, де? Гуляють. Толік, як примірний таточко, йде з собакою і з двома дітьми. Останній магазин Толіка. Тут збоку я бачу, якраз те, що нам треба, і тачки, і бетономішалки, і шланги, ще й драбинки такі стрімянки, як бабуся хотіла.
Все, нарешті. Сьогодні ми завершили, їдемо вже додому. П'ята година, не знаю, яка сьогодні буде хата. Поки доїдемо, поки повечеряємо. От тобі і хата, от тобі і все. Отак то планувати багато, а потім нічого не виходить виконати. Але з іншого боку, чим більше плануєш, і навіть якщо ти все не виконуєш, тим більше робиш. Допустимо, запланувати одну справу, зробив одну справу. Ай, я зробив все, що запланував. І запланувати 10 справ, з них 3 зробити чи 4. Це вже не одну, це вже 4. Ну, коротше, таке.
Ти казав, що ми їдемо якоюсь новою дорогою?
А ми їдемо непонятно куди. По карті дивлюсь, можна виїхати сюди скорочено прямо. Але я думаю, що треба було б їхати довше краще.
Давно ми вже з тобою не подорожували.
Щось ми таке тут видумуємо дурниці. А ми з Анею колись, Ваня вже розказувала, дуже любили подорожувати.
Сідаєш на машину, то й зараз любимо, в принципі, тільки зараз можливості немає. Сідаєш і кудись їдеш, куди очі бачать. Цікаво так було?
От такою дорогою ми кудись їдемо. Якісь тут перехрестя, все таке.
Я от думаю, може б ми краще довшою дорогою поїхали, а не видумували тут.
Да.
Колись ми їздили ще на базальтові стовби в Рівненській області. Я думаю, хто знає, то напишіть в коментарях, хто був. Так от, а ми їхали з Рівного, з Тараканівського форту, виходить, їхали на базальтові стовби, а звідти вже додому. То вона нас так завела, Google карта, і якимись такими селами дорога нас повела. Їдемо, їдемо, дорога, ну, типу, село за село. Вже й дорога кінчилась, якимось полем їдемо. А в кінці взагалі дорога зайшла в ліс, і все. І на цьому дорога закінчилась. Дивишся на Google карту, вона показує, через 500 метрів має бути траса, а спереду ліс. Все, нема куди. Ми, виходить, верталися, десь круг 15 кілометрів робили. Назад через село, іншою дорогою аж виїжджали. Оце наглядний приклад, як поїхати по Google карті. Їдемо, коротше, одне багно, і зараз ми тут станемо, будемо: Серафім, витащи нас!
Лука вже спить. І Адам теж. А Річард теж заснув.
Нарешті ми вже приїхали додому в село. Аня ще йде в магазин, зайде. Побігла. Хоче подивитися, чи є якась рибка. Я хочу бігом поїсти, і поки ще світло є, ще годинка, півтори, там дві. Йти на будинок, хоч щось постаскувати те, бо там дуже багато зверху досок, мінвата, все остальне. Все рівно вже потім буде менше роботи. Діти замучились за цілий день настільки, що вже сплять без задніх ніг.
Так, взяли ми ще два оселедця по дорозі додому. Вже, як бачите, приїхали.
Повечеряли ми вдома. Я вже приїхав на будинок. Аня з дітьми залишилися вдома вже, не будуть їхати. Отже, сьогодні будемо. Часу у нас небагато, вже 6:30 вечора. А так що повикидаємо, напевно, ті доски. Почнемо мінвату викидати, напевно, з другого поверху. Хліві її поскладаю. Ті нормальні куски поскладаю, а те, що сир'йо, то побачимо, куди ми його дінемо. І будемо прибирати на другому поверсі, щоб ми вже могли далі розбирати. Стіни ми вже всі розібрали. Нам залишилось тільки, ми, напевно, продовжимо знімати потолок на другому поверсі. Для початку всю тирсу виберемо. Потім вже будемо ці доски всі знімати. І так зверху донизу будемо йти все розбирати. Тоді вже підлогу на другому поверсі знімемо. Там так само утеплення повигрібаємо звідти. І потолок на першому поверсі знімемо. Коли ми це вже зробимо, тоді вже можна буде кликати родичів, розбирати повністю другий поверх. Ну, тут у нас були плити, три штуки лежали, ми їх з Серафімом повиносили. Ці доски вже можна викидати, вони вже чистенькі. А тут оці всі меблі. О, ще крісло може позношу сьогодні. Якщо вони будуть не важкі, я зможу їх підняти. І це все будемо зараз потрошки, потрошки виносити, а це мені на інструменти в гараж знадобиться. Так що приступаємо до роботи і починаємо все виносити, бо зараз потемніє і ми вже нічого не зробимо. Бо світло я тут відключив, щоб не було замикання через оці дроти.
Розчистили ми трошки кімнату. Ще залишилось мінувати, але вже небагато, то в основному <clears throat> сміття. Хоч і часу сьогодні було небагато, але я радий, що пішов на хату. Хай трохи, але поробили роботи. І вже, виходить, завтра приїдемо. Завтра я раніше приїду. І вже прийдеться менше затрачати часу, тому що кусок роботи вже зробили сьогодні. А зараз закриваємо все це добро, збираємо речі і їдемо додому. Аня вже, напевно, малих спати положила. Будемо монтувати відео.
Друзі, на годиннику майже 12:30 ночі. Ми вже закапали нашому Річарду вуха. Ну там дві краплі, я не знаю, мені здається, ті дві краплі туди не попадуть, тому ми капали побільше. Там треба зранку по 2-3 краплі і ввечері. Закапали йому вуха. 7 днів треба таке робити, такі процедури, там далі побачимо, що буде. День сьогодні виявився важкий. Можливо, по відео не видно, але загалом важкий, бо двоє дітей, собака, і оце все докупи зібрати. Ще я плюс постриглася, до речі, не казала чи не казала? Коротше, якщо я вам не казала, ладно. <laughs> Я, до речі, постриглася. Фотографії вставлю, подивитися, як було до, як буде, як після. Мені стало легше, я як той Річард. Ми втомлені, трошки помонтували, завтра закінчимо вам відео. Будемо лягати спати. Попили ми ще чаю з Толіком на ніч. Все. Кому відео наше сподобалося, ставте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь на наш канал. І зустрінемося в наступному відео. Друзі, всім па-па!